Всім доброго дня! А в нас сьогодні 17 лютого. Ми знаходимось в місті Хевіз, країна Угорщина. Живемо в отелі. До речі, мене питають, в якій країні, в якому місті, де ви знаходитесь. Я ж начебто кожного разу кажу, що ми в Угорщині, ми в місті Хевіз, озеро Хевіз, приїхали на лікування. І в мене починають питати, а в якому ви місці, а в якій ви країні, а в якому готелі ви живете? Розповідаю, ми живемо в готелі Європа Фіт, 4 зірки. Готель знаходиться в місті Хевіз. Місто Хевіз – це країна Угорщина. В цьому місті знаходиться термальне озеро, в якому є лікувальні властивості, мінерали, які добре впливають на опорно-руховий апарат людини. У мого чоловіка була травма ноги, був перелом ноги зі сміщенням. Після того, як він пройшов лікування, йому порадили зробити операцію. Декілька лікарів казали, що треба робити операцію, треба вставляти пластину. Ось так. І лише один в Україні травматолог сказав, що давай попробуємо без операції, давай пройдемо хорошу реабілітацію, давай поп'ємо хондропротектори, навчимося жити з тим, як воно в тебе є, но підтримувати це на протязі всього свого життя. І ось ми знайшли термальне озеро, яке впливає на опорно-руховий апарат людини. І ми приїжджаємо сюди раз у рік, проходимо курс лікування, проходимо процедури, ми спілкуємося з лікарем, ходимо на процедури. Саме головне, звісно ж, це те, що ми плаваємо в озері на протязі 2 тижнів. Якщо менше, то це не має сенсу, а більше, ну, то занадто, теж не дуже добре впливає на серцево-судинну систему організму. Так що ми от Один раз на рік приїжджаємо в Угорщину, місце Хевіз, і плаваємо в озері Хевіз на протязі 2 тижнів. Сьогодні наші друзі вже уїхали, а ми залишаємося ще на тиждень і пройдемо ще лікування. От так от виглядає отель, в якому ми живемо. Отель називається Європа Фіт. 4 зірочки. А ми йдемо на озеро плавати. Усім гарного дня! А ми, як завжди, як і кожного дня, прийшли знов на озеро Хевіз покупатися в термальній воді. Вже переодягнулися. Зараз подивлюсь, скільки тут людей купаються на повітрі. Достатньо багато сьогодні випливає на вулицю. Погода чудова, ясне сонечко. Усім гарного дня. На зв'язку. На дворі зараз мінусова температура була уночі, а зараз плюс 1, може плюс 2 градуса тепла. Все одно видно, як парує вода. Не знаю, чи передає камера, як маленький пар такий над озером чи ні, але вода тепла.